Тато милий мій.
А він любить інакше від усіх. Неголосно, своїми сильними руками.
Розлушить шкаралупу і дістане горіх, прикриє шкоду від твоєї мами. Він любить сина тихо, без прикрас.
Дарує йому досвід і вміння вчить, що варто мати про запас.
І підстрахує, зловить в час падіння.
А свою донечку священною любов'ю під купол свій, під захист забере. Він змішаний із нею кров'ю, завали всі життєві розбере.
Він із заліза, весь такий цупкий, та має те, що його плавить.
Що із твердого топить на рідкий.
Він все навколо задля них підкорить.
Його малі, його хвостаті, босі, очима схожі, позами для сну. Вони його колеса на дорозі, а він для них знесе ще не одну стіну.
З днем народження.
Ні, дідусь вітаємо.
Дідусь вітаємо.
На раз, два, три. Раз, два, три. Дідусь вітаємо!
Злата! Аміра! Привіт, привіт!